І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде нова рубрика на продаж, велика рубрика на продаж, буде раз, два, три, чотири автомобілі. Е, у нас, можливо, буде п'ять, зараз ми побачимо. Починаємо з ось такої е, Honda, п'ятнадцятий рік, один і шість дизельок. Їдемо зразу, робимо тест-драйв, а потім приїдемо її перевіримо. Вона на шкірі, на класній комплектації з панорамою, з підігрівами сидінь, старт-стоп. двісті двадцять три у нас пробіг в неї. Їздили українці. Та хтось міг просто накоцати з цих роботників. А як в нього переключитись? Ну да ладно. А тут це взагалі, мені здається, як не оригінал стоїть, да? Угу. Mm, да. Зараз ми прокатаємося, поїдемося, подивимося на шкіряному салоні десять п'ятсот євро за таку машину. В неї нетто-бруто ціни різниці немає. В неї вона що для Європи продається, що, що для експорту з однією ціною. Треба прибирати, чистити, звісно, але що маємо, то маємо, показуємо. Коротше, ми здивувалися тільки що, тому що, ну, їде вона, блін, ну не як на один і шість, але ми подивилися в документи, в неї сто шістдесят кінських сил. І їде вона доволі весело. Валерчик здивований, каже, вали нормально. Каже, нормально їде. В общем, в ходу по техніці машина нормальна, класна. Зараз ніяких претензій немає, не помітили. Зараз ще вам покажемо її в прибор. Так, друзі, пробіжусь вам бистренько його в прибор покажу. Машину треба мити, чистити, але в цілому машина вся в рідній повністю фарбі. Тут у нас панорама, і тут криша не малювалася. І так, друзі, ось ще один є варіант. Це, я скажу, варіант просто цукерочка. Я би, ну, блін, ходю сам слюні витираю, тому що, ну, прям-прям-прям свіженький, класний. Дивіться, сімнадцятий рік, сто сімдесят пробігу. Є там вм'ятинка на двері, весь повністю в рідній фарбі. Виглядає класно, колір в нього незвичний, тому що срібло, звичайне срібло ось. А тут він такий сіровато, ну він мега практичний. Тут ні царапін, ні грязюки на ньому нічого не буде видно. Шкіряне кермо, уже фейсліфт, моніторчик іде в нього. У машини пробігу сто сімдесят тисяч. Це оце для себе взяв і катаєшся, катаєшся. Ми ж вам показуємо, ось дивіться, триста десять, триста тридцять, триста п'ятдесят у нас всі є на нормальному ходу, повністю класні. А тут тільки сто сімдесят. Блін, та тут дивишся, подивіться, ось на стан.
З цих порожків тільки не затерті, не зачухані. Ось таку машину люди треба, як то кажуть, довго шукати, якщо захотіти знайти. Тому, тому ось такий варіант є. Їдемо зараз на ньому прокатаємося. От. В нього ценник приблизно буде біля дев'яти тисяч євро нето, мені сказали. Там, можливо, бути плюс-мінус сотня десь погуляє, але це ми потім вже скажемо. Виїхали, ось їдемо на пасатіку, просто побачив по очах водія тестовщика, що він каже, ну це просто, каже, блядь, як новесечки передачки включаються. Ну, машина реально в класному стані. Ми не будемо прямо сильно перехвалювати, щоб там це зрозуміло, автомобіль беушний, там автомобіля сто сімдесят пробігу. Ну, на даному етапі він, він, він реально чудовий. Реально така тачка, що, що ну, попробуй ще знайти таку. І так, друзі, а тут всіма любимі нами, українцями, седан. Що за пацан без седан? Коротше, машина вся в двойній фарбі б'ється двісті - двісті двадцять мікрон, мінявся тільки капот в неї. Ну, він б'ється сто шістдесят сто сімдесят, може трохи передувався. Аварій не було, фари в неї рідні повністю. Це нормальний класний седан, він заходить нижче любої ціни в Україні. Там навіть, по-моєму, можна і постаратися щось прикурити на ньому. Мені цікаво, <laughs> що тут видно, якісь стояли ці, бачите, сліди відбилися від чогось. Е, такий він трошки є в ньому місця, ось тут, бачите, на сидінні проривчик. Ну, можна буде попробувати, потім йому сказати якусь там сотню, може ще він доскине. Але це, це буде вже потім видно. Зараз їдемо, зробимо в ньому тест-драйв, перевіряти ми його вже по лакофарбовому. Перевірили, він рівненький, без якихось страшних там вмятин, царапін, стертостів, такого щось немає. Є на бамперах ось такого. Їдемо, все в їзді, тяга, двигун, коробка працює нормально. Щеплення під, під, підскрипує педаль щеплення трохи, може чи змастити, чи ще до чогось подивитися. Так, то в їзді машина все нормально, по, по ходовій десь Валерчик тяне кудись вправо, вліво кидає, ні, ну от все, їде, їде рівненько, також тормоза також в нормі, тому кому ось такий пасатік цікавий, то триста пробігу в нього. Так, друзі, все, прокаталися на цих автомобілях. Зараз ми їдемо ще до нашого гаражу, ще вам покажемо один. Всі просили, що нема два літра, що нема на автоматі. Зараз ми вам покажемо два літра на автоматі. І подивимося, як вони вам потребують. Опять же, ціна буде класна. Друзі, ще ось завалила скидочка на отакий гольф біленький в лімузині. Тут триста тридцять пробігу, по техніці повинен бути нормальний. Там якийсь є косметичний один чи два перекраса, я вам скажу, ну у нього слабенька комплектація. Ну, він йде у нас у хетчбекові, да, тому, тому вони хетчбеки дорожчі. Коротше, він там тримався в ціні біля шести тисяч євро нето, не хотів дешевше опускатися. Ну, ну є круїз.
Підігріви сидінь, в принципі, є, тільки кондьор звичайний. От, сидіння не порвані. Тому, кому буде просто цікаво, дивіться, п'ять двісті нето ціна за нього. Блін, ну, це класна ціна. Якщо зайти в інтернет, то таку ціну зараз знайти дуже важко і, можливо, навіть і нереально для лімузі, для, іменно для хетчбека. Тому, кому ось такий біленький потрібно, кажіть, один шість дизельок, я вже тоді допровірю нормально, хорошо покажу. В універсалі лучше машини, ніж в седані. Лучше. Об'ємніше.
Об'ємніше.
І так, друзі, а ось є у нас два літра на автоматі. Всі, як просили, чотирнадцятий рік, останній рік, двохлітровий на автоматі, мокра Д С Г, всім як треба. Правда, бампер не від нього вчепили, бо в нього немає функції самого паркування, але всі ці парктроніки працюють, крім ось цих. Видно, десь вони бампером прижалися і поміняли бампер на, на не від неї. Ну, бампер більш-менш в нормальному, класному стані, ніде по ньому яких косяків немає. Машина вся в рідній фарбі повністю на сто відсотків. Класно виглядає. Бомбовий Passat B сім. Ціна в нього, друзі, буде сім тисяч вісімсот євро нетто в Україну. двісті сорок пробігу, технічно у автомобіля все повністю, все повністю справний. Ідеально працює, каталися вчора, резина нормальна, обслужений в нього тисячу назад було поміняне мастило в коробці на офіціальному ділері, все було зроблено в цьому плані, тому машинка, ось подивіться, який стан. Сидіння ніде не порвані, нічого немає. По, по, по машині такого комплектація непогана, середня. Значить, в нього із наворотів є електрична кришка багажнику. Це то, що із цікавого. А так, стандартний набір опцій. Круїз-контроль у нас іде, клімат-контроль двохзонний, значить, підігріви сидінь, датчики дождя, датчики світла є. Ну, ось все, ось такий ось варіантик. Друзі, будь ласка, кому потрібно, такий красавчик є також. Вставочка зразу, сказали, з Валерчиком зарубалися. Якщо ніхто не забирає, лишаємо собі його для роботи. Чіткий пасатик.